Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як ви бачите, ми приїхали на поле з пшеницею. Що хочу сказати, сіяли ми її десь в районі двісті-двісті двадцять кілограмів. Маса тисячі приблизно, думаю, десь сорок була. Так, дивимося, що по пшениці видно. Густота стояння хорошо розкущилась у нас. Колоски виповнені нормально, недогонок таких як нема. От, проблема трохи є в тому, що ось, як ви бачите, це вівсюг, овес дикий, трошки де-не-де отут повистрілював, ну тут нічого страшного нема, в принципі. Його просто не можна вивезти по пшениці. Показую ближче. Тут у нас от пшениця, така густота стояння. Дивимося, не видно ні бур'яна. Ну, бур'ян трошки є, а такого хвороб в основному нема. Ну, це ще з краю так. Зараз покажу тут, де колія. От, як ви бачите, така пшеничка. Будемо бачити по бункеру, але я думаю, сім-вісім тонн повинна сипати, так, на вигляд вроді. Отак, ніде нічого такого не видно. Ось, як ви бачите, я вже сюди зайшов трошки далі. Нема бур'янів, це з краю десь трошки було. Отут ще подивимося. Отут десь там до гречка де-не-де, ну вона нічого не цей. Так, в принципі, як ви бачите, непогано. Посів був у нас пізній, а пшениця в нас середньо стигла. Посів був пізній. <clears throat> Ми сіяли вісімнадцятого жовтня. Це в нас тут кусок невеликий, потім покажу вам ще, яка на городі. На городі, я думаю, ще краще на вигляд, наче, але бункер покаже нам, що тут у нас є. Так. Як ви бачите, колії в нас свіжі, вносили вже по колосу. Перше, це в нас фунгіцидна обробка була. Ну, це разом ми вносили фунгіцид, інсектицид і разом давали макроелементи, гумат. Фунгіцид Візерт, інсектицид. Потім вам покажу, бо вже забувся, який інсектицид ми вносили. Так, по стану, думаю, пшениця непогана. Будемо бачити по врожаю. Вам ближче розкажу. Зараз ще ми переїдемо на поле, покажу вам, як на городі, бо я думаю, там ще краще. І е, покажу препарати ті. Розкажу ще, скільки дозування потрібно, ну, скільки ми вносили. Так що дивимося далі. І в нас, як ви бачите, пшеничка. І будемо сьогодні кропити пшеничку по колосу. Тільки оце колос почав виходити, як бачите. Такий колосок непоганий.
Далі там по бункеру вже побачимо, який врожай буде. Жалко, звісно, що треба допкати, але по-другому ніяк. Кропимо фунгіцид Візард від фірми Байот. <clears throat> Потім Атожук від компанії Укравіт, це інсектицид. І даємо гумат десь орієнтовно чотириста грам на гектар. А Атожук сто п'ятдесят грам на гектар, а Візарда фунгіцида виходить нуль п'ять нуль шість літра на гектар. Ось ми приїхали вже на город. Як ви бачите, пшениця ще краща. Навіть колоски трошки більші, і вона так ще краще розкустилась. Ну тут як на городі раніше ще гній був якийсь вже давно. І як ви бачите, трохи у нас проблема, тут осет повилазив. Будемо на наступний рік боротися з ним. Так як були, його припалили, а він далі почав з другого пагона рости. Також покажу вам, які препарати вносили. Атожук сто п'ятдесят грам. Гумат — це найкращий Гуміфілд Форте, це для нас найкраще те, що ми пробували з елементів цих. Його чотириста грам і Візард фунгіцид, скільки то ми там його? шістсот грам, максимальну дозу ми давали. шістсот грам. Як ви бачите, тут проти борошнистої роси, септоріоза, проти іржі і фузаріоза, там, коротше, великий спектр хвороб. Діюча речовина зараз теж покажу. Три діючих речовини. Тебуконазол, як ви бачите, є. Так що доволі непогано. Ну, осот нічого страшного, збереться разом в комбайн, все буде нормально. Так, в цьому році ми багато внесли сюди е, касу, ну, взагалі дали багато їсти пшениці. І ви бачите, є результат. На наступний рік планую, можливо, купимо якесь хороше насіння і будемо пробувати з хорошого насіння <clears throat> вирощувати, чи в нас вийде, чи ні. Я вам дякую за перегляд. Ставте лайк, кому сподобалась така пшеничка. Підписуємося на канал. Україна переможе!